Видання Bloomberg, посилаючись на коментарі Лаврова, говорить про те, що Кремль може спробувати переконати Сполучені Штати Америки відмовитися від гарантій безпеки для України у вигляді відправки європейських військ та знизити рівень зустрічей між делегаціями Росії та України з рівня президентів до рівня робочих груп і в такий спосіб фактично затягувати цей переговорний процес. Як пише Bloomberg, Лавров заявив, що Москва проти введення іноземних військ в Україну та запропонував повернутися до ідеї гарантій безпеки, які містилися в проєкті Стамбульських домовленостей навесні двадцять другого року. Там мовиться про те, що гарантії України надаються п'ятьма постійними членами Радбезу ООН – США, Росія, Китай, Велика Британія і Франція. Як на мене, друзі, це маніпуляція. Я вчора про це говорив в ефірі двадцять четвертого каналу, тому що поширення навіть такої ідеї взагалі викривлює ідею гарантій безпеки для України. Не може Радбез ООН гарантувати Україні безпеку. Це все маячня. Ну, власне, тому я вважаю, що Росія і продовжує це поширювати. І всі заяви, які сьогодні лунають із Кремля, чомусь поширює саме Лавров. Путін мовчить. Я вже про це говорю вам впродовж кількох днів. З відповідною аналогічною заявою сьогодні виступив європейський комісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. І звертає увагу фактично всієї світової спільноти на те, що Путін сьогодні не ухвалює рішень у Кремлі. І в Анкориджі, коли він спілкувався із Трампом, обіцяв певне одне, а Лавров говорить абсолютно інше. І Кубілюс написав відповідний пост у мережі X. Хто справжній господар у Кремлі, запитує він, Путін чи Лавров? Як можна вести переговори з Путіним, якщо після зустрічі Путіна і Трампа Лавров публічно заперечує все, що Путін обіцяв Трампу на двосторонній зустрічі? Можливо, Путін не справжній господар у Кремлі, запитує він. Ну, а я говорю, можливо, Путіна просто десь немає в нинішній час, і всі ці коментарі Лавров робить не випадково. Ну і окрім того, не випадково Лавров із Ушаковим були присутніми безпосередньо на особистій зустрічі Путіна і Трампа. Звісно, з боку Трампа також був Стів Віткофф і Марко Рубіо, але попередньо анонсувалося, що зустріч буде один на один, лише із перекладачами. Тому абсолютно логічні висновки сьогодні Андрюса Кубілюса, і він справедливо запитує, а Путін де? Чому Путін нічого не коментує? Ну і також видання Bloomberg пише про те, що кілька високопоставлених європейських чиновників і дипломатів заявили, що розцінюють коментарі Лаврова як спробу загальмувати процес домовленостей та висловити сумнів у готовності Путіна укласти мирну угоду. Це абсолютно очевидно. Уже у нас у цьому ніхто не сумнівається. Саме тому я вважаю, що Дональд Трамп відійшов нині від цих переговорів і вже багато про це пише сьогодні західна преса. Колишній глава ем зе ес Литви Лінас Лінкявічус також заявив, що масштабний обстріл України напередодні, який був з боку Росії, має за мету принизити Сполучені Штати Америки. Дійсно, одна із ракет, а можливо і не одна, і в тому числі безпілотники, можливо, прилетіли по підприємству у Мукачево Флекс, яке має іноземні, а саме американські інвестиції. Місцева влада і багато моїх колег коментували це як замах справді на Америку. І я абсолютно погоджуся з тим, що такий удар по об'єкту, який безпосередньо зв'язаний із американськими інвестиціями, це плювок в бік Дональда Трампа. Але Дональд Трамп нічого з цього приводу не коментував. Таке враження, що він просто про це нібито не знає. Хоча я більш ніж переконаний, що він все чудово це знає. Що, власне, говорить Лінкявічус? Росіяни явно нервують, що сеанс гіпнозу Путіна на Алясці може провалитися. Запуск шестисот безпілотників і сорока ракет в Україну, в тому числі на американський завод, це не просто демонстрація несхвалення пошуків миру, це відкрите приниження США та їхніх зусиль, написав він. Але ще раз наголошую, у Сполучених Штатах Америки немає жодного коментаря з цього приводу. З новою дуже дивною ініціативою виступив Ліндсі Грем. Він говорить про те, що через непоступливість Росії Державний департамент Сполучених Штатів Америки може ухвалити рішення надати Росії статусу країни-спонсору тероризму. Це не нове. Нагадую, друзі, що за часів ще Джозефа Байдена це питання піднімалося неодноразово. Але і тоді Держдеп США, і сам президент Сполучених Штатів Америки виступали категорично проти цього, і я далекий від думки про те, що нині це може бути реалізовано. Але Ліндсі Грем знову пропихає, ну, як на мене, нереальну ініціативу, так само, як то він робив із пекельними санкціями проти Китаю, Індії і інших країн, які купують нафту у Росії. Як ви бачите, це питання далі законодавчих ініціатив і популізму не рухається. Що ж, власне, сказав Ліндсі Грем? Штати можуть офіційно визнати Росію державою-спонсором тероризму, якщо Москва не поверне незаконно вивезених українських дітей. І каже, що викрадення дітей з їхньої рідної країни, а це понад дев'ятнадцять тисяч неповнолітніх, огидний і варварський акт. Як я вже говорив, раніше цього року я маю намір просувати законопроект, згідно з яким Росія буде визнана державою-спонсором тероризму, якщо не поверне дітей. І Грем додав, що такий статус зробить небезпечною будь-яку співпрацю з Росією для інших країн і бізнесу, фактично посиливши міжнародну ізоляцію Москви. Ну, нагадую, Іран має такий статус. Сирія до цього часу, якщо не помиляюсь, має такий статус, але це не заважає Ірану, наприклад, мати дуже тісні економічні зв'язки із Китаєм, із тією ж самою Росією, тому Ліндсі Грем реально лукавить. Уже не ті санкції, не тієї сили, які були раніше, коли вони ухвалюються Сполученими Штатами Америки, тим паче Європейським Союзом. Володимир Зеленський тим часом наголошує на безальтернативності тиску на Росію і анонсував нові кроки дипломатичних зусиль в напрямку завершення війни з Росією.
Зокрема, він каже, що атака Росії на підприємство у Мукачеві – це цілеспрямований удар по американській власності та інвестиціях США. Але, ще раз наголошу, Дональд Трамп цього просто не чує.